Привіт, любі, дорогі, шановні мої козероги! Це для вас підказки від ангелів на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, що це за підказки від ангелів? Це сім сфер вашого життя, які ми розберемо. Перша сфера життя – це планета Сонця, яка відповідає за вашу реалізацію. Що допоможе вам, дорогі козероги, в реалізації в березні місяці? Запитаємо підказку ангелів. Друге – це сфера інтуїції, що допоможе вам почути свою інтуїцію в березні місяці. І за інтуїцію відповідає місяць, планета всього такого таємничого. Третя сфера життя, за яку відповідає Венера, планета всього прекрасного. І ми запитаємо у ангелів, що ж чекає вас у стосунках, що допоможе вам у стосунках, у коханні. Четверта сфера життя, за яку відповідає Марс, це те, що дає вам силу. Запитаємо підказку ангелів, що буде давати вам силу в березні місяці. П'ята – це планета Юпітер, яка відповідає за ваш успіх. Що ж буде допомагати вам досягати успіху у березні місяці. Шоста – це планета Меркурій, яка допоможе вам пропрацьовувати а, кармічні вузли, проходити кармічні уроки вашого життя. І запитаємо підказку у ангелів, що допоможе вам проходити кармічні уроки. Сьома сфера життя, за яку відповідає Сатурн, це те, що вас отрезвляє, заземляє. І так, давайте подивимося, попросимо ангелів, щоб дали вам відповіді на ваші запитання. А поки я тасую колоду карт, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Кожного місяця тут підказки для ангелів, від ангелів для вас і також таропрогнози на кожен місяць. Багато цікавої інформації. Підписуйтесь, ставте лайки. Мені буде приємно і ваша щедрість. Сійте насіння щедрості, нехай ваша щедрість вертається вам сторицею. Так, перша карта, перша підказка. І це ваша реалізація, за яку відповідає планета Сонця, що допоможе вам в реалізації в березні місяці, дорогі козероги. І це а, бачимо таку підказку, ангели підказують, що треба а, подумати, Трошечки так затриматися, все структуризувати і, можливо, на якісь проблеми свої подивитися під іншим кутом. Не так, як звичайно ви дивилися, а знайти якісь нові вирішення ваших проблем, і це допоможе вам реалізуватися. І це, якщо ви дуже довго над чимось думали, це також уже карта і підказка про те, що досить уже висіти, досить думати, давайте діяти. Підказують ангели, що вже пора діяти. Така підказка для реалізації вашої, якщо ви підете і зробите хоча б перший крок до своєї цілі і включите оцю енергію, і ваша реалізація піде в плюс. Друга сфера вашого життя, за яку відповідає місяць, це інтуїція, що допоможе вам почути свою інтуїцію. Дивіться, ця ангели хочуть підказати, що вам а, треба збалансувати свій емоційний стан. Ми бачимо, тут людина медитує, тобто сидить і думає. Коли ви думаєте, трошечки так сповільнюєте рух життя, сідаєте, обдумуєте, тоді вам приходять розумні думки. Можливо, вам треба побути дійсно одному. От ми бачимо, що людина одна, і вам треба побути наодинці з собою, помедитувати і послухати себе, послухати оцей голос інтуїції. Можливо, вам треба взяти собі таку невеличку відпустку, поїхати десь відпочити, або просто залишитися наодинці, знайти якісь пару хвилин, хоча б годину, дві, краще цілий день, щоб ви могли посвятити цей день такому своєму уособленню. Козероги це люблять, коли вони трошечки залишаються наодинці самі з собою, і їм тоді приходять різні ідеї, можна структуризувати свої думки, тому що козероги ви про таку структуру, про послідовність. Третя сфера життя, за яку відповідає планета Венера, планета краси, планета кохання, планета стосунків. Що ж допоможе вам? Дорогі козероги, в стосунках які підказки? Так. А, і це радість, коли ви повні, коли ви щасливі, повні радості, повні щасливих емоцій. І у вас тут все тоді вдається. Оцей оптимізм, ваша радість. А коли ви самі наповнені любов'ю, ви транслюєте оцю любов своїм близьким, своїм рідним.
особливо партнеру, і у вас в сім'ї все гаразд. Якщо ви ще не в парі, які підказки від ангелів тут, і ангели підказують, будьте радісними, наповнюйте себе, і ви зможете притягнути потрібного партнера у ваше життя. Тому що коли ви ходите сумні, понурі, чи хотіли б ви самі з собою таким зустрітися, завжди жаліючи, коли ви постійно жалієтеся, ниєте, ви псуєте собі життя, і людям ви не притягуєте потрібного партнера вам в життя. Щоб зустріти свою людину, вам треба гармонізувати себе і таки випромінювати оцю радість, таку радість і бути на таких високих вібраціях, на вібраціях радості, транслювати оту любов, радість, і ви притягнете в своє життя потрібну вам людину, партнера. Також і кохання вашого життя до вас прийде, але спочатку ваш внутрішній стан. Тому що коли ви будете нити, все погано, все не так, ви будете псувати собі життя і вас не будуть зчитувати ваші потенційні партнери. Четверте. Планета Марс, яка відповідає за вашу силу. В чому ваша сила в березні? Так, в чому ваша сила в березні? І це сила ваша в тому, щоб ви не боролися, не боротися. А, можливо, може бути якийсь конфлікт, і він вибиває вас. Тому не йдіть в цю боротьбу, трошечки дозвольте собі відпочити, коли ви весь час себе відстоюєте, життя – це боротьба, і у вас багато конфліктів, багато якихось непорозумінь. Вам треба просто послабити струну. Ангели підказують, заспокійтеся, відпустіть ситуацію, все вирішиться, ми допоможемо. Ангели вас чують, ви під захистом, тому більше довіри до життя, менше такої боротьби і напору. Відстоювати себе, звичайно, треба, але в даній ситуації ваша сила навпаки в м'якості. Так. П'ята сфера життя, за яку відповідає планета Юпітер, і це що принесе вам успіх. Дивимося. Успіх вам принесуть ем, шанс буде у вам, треба відстежувати простір і ловити шанс, щоб не пропустити шанс. І для того, щоб не пропустити шанс, треба бути такими сконцентрованими, уважними, і це вам а, принесе успіх. Так що в березні відстежуйте інформацію, дивіться, що вам хто говорить, і якийсь шанс прийде в ваше життя, який дасть вам такий Успіх. Тут головне не упустити свій шанс. Так, шоста сфера вашого життя, за яку відповідає Меркурій. Що буде допомагати вам проходити ваші кармічні уроки по життю? Які підказки дасть ангел? Що допоможе вам проходити кармічні уроки? І це ваші емоції, баланс емоцій, однозначно. Ваші кармічні уроки, ваша сила. І щоб вийти із того кола сансари, розв'язати оцей кармічний вузол, вам треба а, збалансувати свій емоційний стан, коли ви дуже м, такий а, дисбаланс в емоціях, і ви дуже розпиляєтеся і там, і там, і там, і ви за все хапаєтеся, і одночасно у вас нічого не виходить. І ви постійно варитеся у своїх проблемах, в колі якихось негараздів, конфліктів, таких, знаєте, емоційних потрясінь. Тому ангели підказують, щоб вийти із цього кола сансари, вам треба структуризувати і гармонізувати і зробити чіткий план, розставити пріоритети. Ось. От така іде інформація, підказка від ангелів, щоб пройти оці уроки, щоб вирішити ті всі проблеми, які накочуються на вас, вам треба зробити чітку структуру і розставити пріоритети. Так, сьома і остання сфера вашого життя, за яку відповідає планета Сатурн, це те, що вас отрезвляє і заземляє. І що вам допоможе, що вас отрезвить в березні. І це ваш такий, можна сказати, людина, яка прийде у ваше життя, або спеціаліст, до якого ви звернетеся, і він вам дасть слушну пораду. Можливо, вам треба звернутися до когось фахівця. Кожен хай подумає про свої такі, знаєте, проблеми, які а, ви не можете самі <laughs> вирішити. І якраз прийде людина, вам треба звернутися по допомогу до людини, фахівця, яка зробить оцю структуру, налагодить, розкаже, можливо, це просто подруга. А давайте, козероги, витягнемо ще підказку на цю карту. <laughs> Підказку на цю карту, що? І це, да, допомоги, попросити допомоги.
Попросити допомоги, тобто звернутися до спеціаліста. Це карта допомоги, щоб ви самі не варилися в цьому, а людина, яка ви не будете бачити виходу з ситуації, людина, яка прийде і до якої ви звернетеся, вона вам все структуризує, розкаже, як це все. Вам, можливо, потрібна така слушна порада людини, яка вже пройшла цей шлях. Тобто, якщо у вас є якісь такі невирішені питання, які вас виривають із потоку життя, вас треба заземлити, отрезвити, можливо, ви в якихось розових окулярах, щось ви собі надумали, намріяли, і якраз людина прийде і вам скаже, все не так, <laughs> так, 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 треба. Тобто ви собі, кожен подумайте про свою ситуацію, і е, потрібна інформація, потрібна людина прийде у ваше життя. Тільки м, самі не варіться, а попросіть допомоги. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі козероги, на березень дві тисячі двадцять четвертого року. А особисто від себе я бажаю вам любові, радості, процвітання, успіхів, здоров'я. Обнімаю вас, люблю. Підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І кожен місяць а є підказки від Всесвіту для вас, дорогенькі.